двадцять сьомого березня цього року Петро Яблінчук пішов на службу за контрактом у двадцять четверту окрему механізовану бригаду, що дислокується у Яворові Львівської області. Тоді ще вісімнадцятирічний хлопець навіть не міг собі уявити, що через два місяці опиниться на справжній війні в епіцентрі антитерористичної операції. Його бригада тримала оборону у Зеленопіллі Луганської області.
Ну так, окопали техніку, е, засоби захисту, плюс-мінус техніку ховали. А потім одинадцятого, одинадцятого липня, пів п'ятої ранку нас розбомбили.
Та на цьому жахіття не закінчилися. Того дня їхню бригаду з установки «Град» обстрілювали двічі. Петро отримав поранення під час другого нічного обстрілу. Як це сталося, майже не пам'ятає.
Сама кривава точка у зоні АТО. Горіла техніка, зривалися боєприпаси, палатки горіли, люди в палатках горіли. Це не запам'ятовується нічого. Воно тут просто проходить мимольотом. Ну, буквально система «Град» розбиває, одна машина накриває гектар землі. Летить ракета, розбивається на маленький осколок. І у радіусі одної ракети, у радіусі триста, ну, двісті-триста метрів, нічого живого. Що стоїть, нічого живого не лишається. Ну, вже після, після обстрілу вже не лишилося, то есть, тобто не було нічого. Ну так, лишилося пару, пару одиниць техніки і стрілецька зброя, здебільшого.
Того дня Петро втратив понад тридцять своїх побратимів. Біля сотні травмованих солдатів і його у тому числі відправили на лікування. Із опіками та осколковим вогнепальним пораненням середньої важкості його відправили спочатку у Дніпропетровськ, потім у Одеський військовий госпіталь. Через шість днів Петро Яблінчук опинився у рідному Товмачику.
Я вже тепер нормально, зразу було трошки важко. Зразу важко, зараз вдома обстановка спокійна, ніхто не стріляє. Зараз в мене чуть-чуть бойовий дух упав, але там, якщо в тій зоні, там просто нема коли розслаблятися, і хлопці тримаються до останнього. Сказали, що поки ми, тобто там не наведемо порядок, поки ми звідти нікуди не поїдемо. Дуже багато моїх знайомих, дуже багато моїх тих пацанів, з якими я прийшов служити з першого дня, більшість пацанів вже немає. Все чуть-чуть як напрягає трошки.
Ще три тижні солдат проведе вдома, а вже вісімнадцятого серпня повинен повернутися у військову частину. Звідти, ймовірніше, знову поїде на схід у зону АТО. Страшно, але повинен, каже Петро. Без механіка-водія екіпаж танка Т шістдесят чотири буде неповний, а відповідно